Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і організм, зовні вкритий епітелієм багатошаровим, Ємсенко Ольга. Сьогодні ми вивчаємо клітини і тканини тварин. Усі тварини мають клітинну будову. Ось тут ви бачите одноклітинний організм, який ви вивчали в 6 класі. Це організм, який складається із одної клітини, а тварини є організмами багатоклітинними, як, наприклад, оця риба місяць. Клітина – це одиниця будови. Все тіло тварин складене із окремих клітин. І ось тут ви бачите клітини крові еритроцити. Клітина має всі ознаки живого. У клітині відбувається обмін речовин, клітина має подразливість, тобто вона сприймає все, що відбувається навколо неї, і реагує на це. Деякі клітини можуть рухатися, і клітини розмножуються. Клітина – це також одиниця життєдіяльності. Саме у клітині відбуваються всі процеси життєдіяльності, і зміни у життєдіяльності клітини впливають на весь організм. Клітини розмножуються поділом. Ось тут ви бачите послідовні стадії поділу одної клітини. І з одної клітини виходить дві дочірні клітини. Коли багатоклітинний організм росте, то це значить, що його клітини постійно діляться, збільшується кількість клітин і збільшуються розміри цього організму. Але хрущ на оцій фотографії не росте, росла його личинка, яка 3-4 роки живе у ґрунті. А дорослий хрущ, після того, як він вилізе із землі, то у нього клітини вже не діляться і йому залишається пожити місяця зо два, знайти собі пару, розмножитися і все. Його життя припиняється. Закінчується воно у дзьобі якогось горобця. Клітина також одиниця росту і розвитку. Ось тут ви бачите, як клітина живиться і ділиться згодом на дві. Тваринні клітини можна побачити тільки під мікроскопом. І, на жаль, їх не так зручно роздивлятися під шкільним мікроскопом, тому що вони дуже маленькі розміром і, крім того, вони мають дуже мало своїх власних барв. І через те ми роздивляємося постійні мікропрепарати, які вже підфарбовані. Форма і будова клітини залежать від функції, які вона виконує. І через те клітини можуть мати саму різноманітну форму і сильно відрізнятися будовою. Але в цілому будова тваринної клітини така. Зовні тваринна клітина вкрита тоненькою плівкою, мембраною. І вона захищає вміст клітини, і через мембрану здійснюється транспорт речовин у середину клітини або назовні.
Під мембраною знаходиться рідка цитоплазма, а в ній знаходяться всі органели, тобто складові частини клітини, і відбуваються всі хімічні реакції. У клітині є ядро, у ньому знаходиться спадкова інформація у вигляді молекул ДНК, і ядро керує всіма процесами у клітині. У клітині є одна або багато мітохондрій. Вони похожі за формою на квасолинки, а от сіра фотографія показує, як мітохондрія в розрізі виглядає під електронним мікроскопом. У мітохондріях виділяється і запасається енергія, якою користується клітина для всіх своїх процесів. Вся клітина містить у собі дуже багато складок і з такої самої мембрани, яка знаходиться на поверхні клітини. І оці складки утворюють численні лабіринти, дуже переплутані, і називаються вони ендоплазматичною сіткою. Під мікроскопом розрізана ендоплазматична сітка виглядає як відбитки пальців. За допомогою оцих каналів відбувається транспорт речовин. У клітині є особлива органела, яка нагадує собою, як начебто млинці, складені на тарілочці. Це апарат Гольджі. І ось ви бачите на сірій фотографії під мікроскопом, от якраз нам ці всі млинці показали у розрізі. У ньому синтезуються і також транспортуються деякі речовини. У клітинах є округлі тільця, які називаються лізосоми, містять вони травні ферменти, щось на зразок нашого шлункового соку. І коли у клітину надходить їжа, то лізосоми беруть участь у перетравлюванні цієї їжі. А коли у клітині зноситься якась органела, а деякі органели живуть там днів 5 всього, то їх заковтує лізосома і поступово перетравлює для того, щоб нічого корисного у клітині не пропало. Розбирає їх, так би мовити, на запчастини. На складочках ендоплазматичної сітки знаходяться дуже маленькі органели, які були навіть і знайдені зовсім недавно, там навіть не 100 років тому назад, а ще ближче до нашого часу, і називаються вони рибосоми. Їхнє завдання – синтезувати білки, тому що білки – це така важлива речовина у клітинах, що без білків клітина просто не буде існувати. У тваринних клітинах знаходяться ось такі два, як обрізки труби, це клітинний центр, і він не знайдений у рослинних клітинах, а у тваринних клітинах він допомагає під час поділу клітини. Рослини обходяться без нього.
У деяких клітин є органели руху. Ось тут ви бачите війки і джгутик у одноклітинних організмів, і за допомогою цих пристроїв вони можуть плавати у воді куди захочуть. У клітині можуть бути включення. Це такі крупинки певних речовин, білків, жирів, вуглеводів, які клітина запасла для себе чи для інших клітин, і вони можуть бути або їх можуть і не бути. У тваринних клітинах нема вакуолей із клітинним соком. Це ознака рослинної клітини. І, звичайно, що немає пластидів. Хлоропласти, які здійснюють фотосинтез, знаходяться у рослинних клітинах, а тваринні клітини фотосинтез не здійснюють. Крім того, у тваринних клітин немає клітинної стінки, яка є у рослин і складена вона із целюлози. У тварин поверх клітинної мембрани знаходиться як кущики, наче із різних молекул, досить таки великих молекул, але сама мембрана залишається гнучкою, еластичною, і тваринна клітина може змінити свою форму, а рослинна не може. Якщо ми візьмемо клітини, які виконують однакову функцію і мають спільне походження, ну і збудовані однаково, то це буде тканина. Ну, тут я вам показала тканину у звичному для людей розумінні. У тваринному організмі є чотири групи тканин. Перша група називається епітеліальні тканини. Вони вкривають тіло тварини зовні, утворюють шкіру його і вистеляють багато органів із середини. Наприклад, у людини вони утворюють слизові оболонки. От те, чим вкритий наш рот із середини, наприклад. У цій тканині також можуть утворюватись спеціальні мішечки, які виробляють якусь речовину, і називаються ці мішечки залози. Ось тут ви бачите різні залози забудови. М'язова тканина складається із видовжених клітин, які ще й можуть змінювати свою довжину, тобто скорочуватись і розтягуватись. Ви бачите різні типи м'язової тканини, і вона використовується організмами для того, щоб рухатись, а також для того, щоб підтримувати форму тіла і захищати тіло від якихось ушкоджень. У тваринному організмі є сполучна тканина, яку правильно називати тканини внутрішнього середовища організму. Сюди належать дуже різні тканини, і вони тут показані на малюнках, я їх перелічу. От перша тканина знаходиться у багатьох наших органах, наприклад, у шкірі це просто сполучна тканина пухка.
Біля неї знаходиться щільна сполучна тканина, яка створює наші зв'язки і сухожилля. Ви можете в себе сухожилля нащупати вище над п'ятою або під коліном, або на шиї є такі, як струни в нас проходять, вони добре тверденькі. Посередині знаходиться тканина хрящова, ви можете в себе хрящ пощупати у вусі. Такий досить твердий, але еластичний. Четверта – це кісткова тканина, під мікроскопом, звісно, дуже міцна і тверда. І остання тканина – це наша кров, тканина, в якій в рідині плавають окремі клітини. Спільна ознака тканин внутрішнього середовища організму – це те, що клітини занурені у міжклітинну речовину, і цієї міжклітинної речовини дуже і дуже багато. І остання тканина – це нервова тканина. Форма клітин нервової тканини схожа на зірку, ну я не знаю, можете назвати їх якимись там восьминогами. Ці клітини мають дуже багато відростків, тому що нервові клітини оцими відростками з'єднуються одна з одною, і чим більше зв'язків у нервових клітинах, тим більш вони ефективно працюють. Ось тут ви бачите поділ клітини, причому він уже близький до завершення, ця клітина має поділитися на дві. Ось тут ви бачите клітину, і у ній знаходяться органели. Сині дві квасольки – це мітохондрії, ви бачите. Далі йде два жовтих таких шматочки циліндра – це клітинний центр. Розові складочки різноманітні – це ендоплазматична сітка, коричневі млинці – це апарат Гольджі, зелені чашечки – це лізосоми, вони тут розрізані. І в центрі, ні, не в центрі, далі трохи від центра голубе ядро, яке керує всіма цими процесами. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це цікаво і корисно.